І тут випливає головна фішка. Саме звідси пішов той самий обряд із хусткою, де жінка, яка накриває засудженого козака на площі, фактично імітує жест Божої Матері. І тут можна провести паралелі та дати відповіді на запитання. Хто був найвищим захисником і покровителем козаків? Божа Мати. А хто вона була? Жінка. А чим вона їх покривала? Омофором, невидимим щитом. Хустка. Та сама ідея, той самий образ, той самий сенс. Покрити, захистити, врятувати. І знаєте, що в цьому всьому найсильніше? У козацькому світі, де все вирішували шаблі, остаточне слово часто мала жінка. Не з мечем, не з наказом, а з хусткою у руках. Бо хустка – це не тканина, це покров. Це той самий жест, який Божа Мати прикривала людей від смерті. І поки жінка здатна прикрити, є шанс вижити та повернутися живим.